Таку молоду картоплю з м'ясом в сковорідці ти сто відсотків не готував, а це неймовірно смачно. Всього-навсього потрібен шматочок м'яса порізати на такі кубики. Потім взяти глибоку миску, насипати туди борошна, добре обваляти там наше м'ясо, розігріти сковорідку, туди налити трішки олії та обсмажити з двох сторін до золотистої скориночки наше м'ясо. Потім туди нарізану моркву, цибулі побільше, все це добре перемішуємо, тушимо пару хвилин, додаємо часник, спеції за смаком, в мене це перець, сіль та спеції для м'яса. Все добре перемішуємо, заливаємо пів стаканчика води, накриваємо кришкою та тушимо десь півгодинки. Потім туди нашу молоду картоплю, я ще додав зеленого горошку, залив ще стаканом води і тушу до готовності картоплі. Друзі, це неймовірно смачно, ти обов'язково маєш це приготувати, також поставити лайк та поділитись з другом, адже кожен мусить спробувати цю неймовірну смакоту. Дякую, що підписався. Смачного!